Пироги з картоплею та зеленою цибулею на заварному тісті швидко, просто і без зайвого клопоту. Для початку відварюємо картоплю і зливаємо картопляний відвар. До картоплі додаємо сіль, сушений часник, вершкове масло і зелену цибулю. Начинка готова. В мисці з'єднуємо цукор, сіль, олію, трохи борошна і дуже гарячий картопляний відвар. Розмішуємо і даємо трохи охолонути. Далі до сухих дріжджів додаємо теплу воду, охолоджене до 40 градусів заварене тісто, борошно, замішуємо тісто і даємо постояти в теплому місці 30-40 хвилин. На змащену олією поверхню викладаємо шматочок тіста, заповнюємо його начинкою та формуємо великий пиріжок, руками надаючи йому плоску круглу форму. Потім обсмажуємо на олії з двох сторін до готовності. З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 5 великих пирогів. Тісто виходить м'яким та еластичним. Це смачно, ситно та по-домашньому тепло.